Дорогі друзі, вітаю вас на каналі Астрологія, де я розповідаю про космічні події на зоряному небі. І якщо вам ця тема цікава і сподобається подача інформації, підписуйтесь на канал і натискайте дзвіночок, щоб не пропускати нові прогнози. А сьогодні ми поговоримо про доленосний тиждень з дев'ятнадцятого до двадцять п'ятого січня двадцять шостого року. І в цьому відео я розповім про головні енергії тижня і які аспекти нас чекають, для того, щоб ви могли зрозуміти, наскільки важливий цей період. І традиційно висловлюю велику подяку глядачам каналу за ваш зворотній зв'язок, за ваші думки, які ви висловлюєте, за вашу підтримку, коментарі та добрі побажання, які я отримую від вас. Дякую вам. І бажаю вам на цьому тижні пристрастей та великих трансформацій залишатися вірними своїм справжнім цінностям. І нехай вогонь Плутона не спопиляє, а очищує ваші стосунки, виводячи їх на новий рівень глибини. Бажаю вам гострої інтуїції, щоб розпізнати важливі знаки, і стійкості, щоб не піддатися маніпуляціям. І нехай старі рани затягнуться, відкриваючи простір для повного зцілення та нової радості. Цей тиждень не припиняє нас дивувати і теж несе багато чого цікавого. Відбувається космічна перенастройка. І в першу чергу на нас чекає зміна планетарних вібрацій та старт нових тенденцій. Після потужного молодика в Козерозі вісімнадцятого січня новий тиждень приносить енергію дії, ясності та внутрішнього балансу. Зірки підтримують тих, хто готовий навести лад у справах, у стосунках і в думках. Це час, коли старі проекти набувають імпульсу, а нові зв'язки зароджуються майже самі собою. І це особливо сприятливі дні для кар'єрних рішень, зміцнення відносин та фінансової дисципліни. Головне – не втрачати фокус та довіряти своїй інтуїції. Тож цей тиждень з дев'ятнадцятого до двадцять п'ятого січня перехідний, і ми входимо в простір Водолія, де майбутнє починає говорити голосніше, ніж минуле. Найінтенсивніший тиждень січня, і в цей час ми вже можемо не отримувати можливості щось швидко змінити, а зміни, які мають відбутися в житті, можуть відбуватися швидко, не питаючи і примусово, якщо людина чинить опір.
По суті, керувати подіями цього тижня навряд чи можливо. Найкраще, що ми можемо зробити, це підлаштуватися під ці енергії, використовуючи максимально їх з користю. Ну, нудно точно не буде. Тож чекайте на сплеск незалежності, нестандартних ідей, бажання вирватися з рамок, і чиєсь життя може круто помінятися. дев'ятнадцятого та двадцятого січня ці дні можна назвати апогеєм тих програм, які розвивалися протягом місяця. дев'ятнадцятого січня акцент на питаннях інформації, транспорту, комунікації, навчання та освіти. І дуже своєчасно придбання комп'ютерної техніки, гаджетів, всього необхідного для роботи, навчання або інших серйозних цілей. Можуть бути укладені важливі договори на значні суми, в тому числі у сфері будівництва, придбання нерухомості, а також можуть вирішуватися питання просування кар'єрними сходами, тож тримайте руку на пульсі. Сонце, Марс і Меркурій в з'єднанні і перебувають в гармонійних аспектах з вищими планетами. Час енергетично заряджений, коли мрії здійснюються, а плани набувають форми. І зараз можна сподіватися на допомогу небес в реалізації складних справ, і навіть найамбітніші задуми отримають шанс на втілення. Також перша половина тижня відзначена з'єднанням Венери з Плутоном. Пристрасті панують неабиякі. І це важливий знак у перетворенні особистих стосунків та уподобань. Готуйтеся спостерігати любовні драми, прояв сили, рішучості та волі. Це час потужних трансформацій у коханні, грошах та цінностях. Плутон активний і може спровокувати напругу в натовпі, спалахи емоцій або зміни в програмі подій. Тож тримайте дистанцію в прямому і переносному сенсі. Цей час легко потрапити під вплив масових настроїв або провокаторів. І є велика ймовірність катастроф та нещасних випадків. Якщо хочете чогось досягти, боріться. З'єднання з Плутоном, переходи особистих планет і підготовка до входу Нептуна в Овен двадцять шостого січня створюють ефект перемикання епохи. Спочатку всередині, а потім зовні. І цього тижня Сонце, Меркурій та Марс перейдуть у знак Водолія, оновлюючи цілі, мислення і оточення.
Тож двадцятого січня Сонце та Меркурій приєднаються до Венери у Водолії, а Марс вже перейде у Водолій двадцять третього січня. Сонце виходить із суворого та структурованого Козерога і поступово входить в знак Водолія, змінюючи атмосферу і навколо нас. Якщо попередні тижні вимагали дисципліни та розрахунку, то тепер Всесвіт пропонує свободу мислення, нові ідеї та несподівані повороти долі. Стихія повітря повноцінно вступає у владу. І водночас знижується націленість на чіткі кроки та стратегію. Тепер ми діємо більш спонтанно, підкоряючись внутрішнім поривам або оригінальним ідеям. Нас може потягнути не в минуле до тепла та спогадів, а в майбутнє до однодумців, до проєктів із приставкою співпраця, співавторство, співучасть. Може прокинутися гостре бажання бути не такими, як всі, а частиною чогось більшого, прогресивного і нового. Але також сюди підключається Плутон. Всі особисті планети пройдуть з'єднання з ним, тому цей період слід ретельно розподіляти ресурси та готуватися до протистоянь, сили в яких можуть бути нерівними. Серед аспектів тижня також є дуже значущий секстиль між Сатурном та Ураном. Точний аспект теж буде двадцятого січня. Він формувався тричі через ретрорух планет. І двадцятого січня ми проживемо фінальну зустріч. І не обов'язково відповідні події можуть відбуватися саме у вівторок. До того ж, їх цілий каскад. Але вівторок настільки насичений показниками, що не виключено і цього дня можуть бути якісь дуже значущі події. Секстиль між Ураном та Сатурном підводить до завершення їхнього взаємного циклу, циклу реформ, перетворень у державі. Можуть проявлятися структури, організації та способи їх взаємодії, які зжили себе. І якийсь час вони ще будуть боротися за своє існування, але неминуче поступляться місцем більш актуальним, заснованим на нових правилах, з урахуванням нового розподілу сил, що буде відбуватися орієнтовно на початку аж тридцятих років. І світ стане іншим.
І нам доведеться змиритися з, з тим, як обертається колесо історії. Тож двадцяте січня нагадуватиме нам калейдоскоп. Пригоди, рішення влади, реакція ЗМІ, суспільні настрої не дадуть спокою нікому. Можуть висуватися ініціативи, звучати заклики, ідеологічні дискусії, і це може бути повсюди. Це не просто багато шуму на фоні цього руху. А на фоні цього руху є можливість знайти нове бачення свого майбутнього і навіть щось зробити в цьому напрямку. А двадцять першого січня можна отримати важливі повідомлення як в прямому, так і в переносному значенні. Інформація, раптова ідея, випадково щось побачене або почуте, пропозиція про щось. А також можуть бути знайомства, і вони будуть дуже важливими і можуть кардинально змінити ситуацію. В позитивному чи негативному значенні у кожного по-різному, але головне не пропустити цей момент. Тож двадцять першого січня на тлі попередніх струсів може здатися тихою гаванню. І хоча цілком спокійним цей день теж називати неможливо. Настав час зібратися з думками, вибудувати відповідні плани, а задуми можуть обростати все новими ідеями і можливі справжні прозріння, в тому числі й наукові відкриття. Природно буде обговорити все з тими, хто вас може підтримати або може вам дати цінну пораду. Тож з вівторка і до кінця тижня дні, коли ми заново можемо переосмислити своє життя та мислення. Ймовірні як раптові осяяння, так і спроби круто розгорнути власну траєкторію руху. І, можливе, переживання криз, але, зрештою, вони можуть послужити особистісному зростанню. Тож всі планети поступово з'єднуються з Плутоном на цьому тижні, додаючи драматизму подіям, посилюючи деякі акценти. Події можуть набувати глибини, можуть затягнутися, але, швидше за все, вони будуть такими значущими, що в результаті доведеться ще довго мати справу з їх наслідками. А двадцять другого січня – кармічний день. Місяць з'єднається з висхідним лунним вузлом. Тож важливо діяти в еволюційному напрямку. І слова в цей день набувають величезної сили, буквально магічної. Можуть бути зроблені важливі заяви як на світовому рівні, так і в міжособистісних відносинах. Сказане може започаткувати новий важливий етап або повністю змінити його природу.
Однак той, хто буде говорити, повинен розуміти, що несе відповідальність за наслідки. У важких випадках звертайтеся до покровителів із рідні. І краще все розповісти, як є, тому що зростає проникливість, і в цей період важко буде приховати правду. А також будьте уважні в дорозі в цей період. двадцять третього січня Сонце з'єднається з Плутоном, точка особистої сили та вибору. Тож кожен, хто має якусь владу, неодмінно може захотіти її продемонструвати, заодно розширивши сферу свого впливу. Однак вольовий настрій зростає у всіх, тому таким настроєм цілком можна щось протиставити, особливо якщо за спиною впливова група чи потужний егрегор, або особистий авторитет. Покладаючись на інтуїцію і неухильно переслідуючи свої цілі, можна багато чого досягти. Тож особисту силу людини буде максимально проявлено. Використовуйте цей день для того, що є найважливішим для вас. Якщо ви наповнені енергетично, в цей день легко може бути впливати на людей в різних сферах життя. Кращий спосіб – через емоції, душевні переживання чи любов, м'яко, з розумінням та співчуттям. Або через мрії та майбутнє, до якого ви прагнете. Використовуйте це в чистих намірах, оскільки за непристойні вчинки може прийти дуже швидко розплата. Будьте обережні, якщо ви самі людина м'яка, тому що маніпулювати можуть саме вами. Тож в четвер та п'ятницю можна потрапити під чужий вплив. І остерігайтеся шахраїв. Якщо від вас чогось хочуть близькі люди і вам це не подобається, але ви не можете сказати «ні», перенесіть відповідь на вихідні, тоді відмовитися буде легше. А двадцять четвертого січня ентузіазм зберігається, але накопичується деяке моральне стомлення. Цілі ставляться під сумнів, а ті, хто зазвичай схвалював та підтримував наші дії, можуть висловити незадоволення. Тож грамотне фізичне навантаження, заняття спортом допоможуть набути рівноваги та повернути впевненість у собі. І це допоможе переключитись від розбіжностей із близькими, з родичами, а також з покровителями, та зберегти з ними добрі стосунки, уникнувши сварок. Всі аспекти діють практично одночасно, і відокремити один вплив від іншого практично неможливо.
І як наслідок, події можуть бути комплексними, що стосуються багатьох сторін життя. Якусь із них доведеться повністю перетворити, а може й кілька. І це все на цьому тижні. А двадцять п'яте січня пройде майже весь день під місяцем у вільному ході. І бажано не робити нічого важливого, оскільки настрій не найконструктивніший. Дозвольте собі перейти з важливих численних завдань на відпочинок. І при цьому відпочинок має бути активним, інакше енергія піде на непотрібні суперечки. Місяць в Овні в з'єднанні з Хіроном, і можуть підніматися старі рани та починатися зцілення. Також не виключено занепокоєння, незадоволеність, бажання щось змінити. Але дуже важливо чути свій внутрішній голос, бачити підказки та знаки Всесвіту в цей день. Отже, цей тиждень містить рідкісні можливості, які варто використати. У такі поворотні моменти відкриваються раніше недоступні двері, з'являються дуже цінні знайомства, встановлюються важливі взаємини. Шанси нетривалі, до того ж йдуть один за одним надто швидко, щоб ухопити їх всі. Залишається сподіватися, що ваше від вас не втече, а те, що дістанеться, це доля. Вся ця лавина подій обрушиться на зростаючому місяці, і можна очікувати, що ініціативи, які випливають з них, будуть перспективними і будуть мати подальший розвиток. Щоправда, за місяць доведеться пройти перевірку сонячним затемненням, і розуміння низки питань може змінитися. Доведеться скоригувати цілі, переглянути способи їх досягнення, але ж все ж таки рух вперед, як такий, уже не зупинити. Отже, два найважливіші дні тижня – це понеділок, дев'ятнадцяте січня, та п'ятниця, двадцять третє січня. Понеділок через проявлені емоції та максимальну напругу, а в п'ятницю емоції теж будуть керувати вчинками, але вже інакше. Це скоріше проявиться в тому, що людина більше не зможе терпіти те, що їй не подобається, а навпаки, докладе максимум зусиль, щоб отримати те, що вона хоче в глибині душі. У вихідні необхідно відмовитися від невиправданого ризику, зате це чудовий час для особистого життя та комунікації завдяки поступовому зближенню Венери та Меркурія.
Отже, протягом цього тижня залиште осторонь дрібні необов'язкові справи. Захоплюючись несуттєвим, можна згаяти головне. Наразі час, коли визначаються тривалі перспективи, і необхідно в них визначитися та скласти плани, укласти домовленості або хоча б продекларувати наміри. І набагато ефективніше працювати з однодумцями, але спочатку їх треба запалити тією чудовою ідеєю, якою горите і ви. Цей тиждень, по суті, ідеальний для початку подібної ідеологічної підготовки. Місяць на цьому тижні зростаючий, сили прибувають, і місяць пройде по знакам Водолій, Риби, Овен, і ввечері в неділю зайде до Тельця. Тож транзит місяця по Водолію сприятливий для нових оригінальних ідей та бажання експериментувати, проявляти свободу та незалежність, можуть відмінно пройти виступи та переговори. Цей час ідеально підходить для будь-якої розумової та творчої діяльності і корисно зайнятися самоосвітою та здобуттям нових знань, вивченням та впровадженням нових технологій. А транзит зростаючого місяця по рибам – це період підвищеної інтуїції, мрійливості, емпатії та творчості, коли посилюється чутливість до тонких матерій, музики, мистецтва, духовних практик. Здібності та розумова концентрація дещо ослаблені, зато уява працює добре і прагне захопити нашу свідомість у світ ілюзій, тому будь-які відносини вимагають конкретики. Краще витратити цей час на активний відпочинок, захоплюючу подорож або присвятити себе мистецтву. Юридичні питання чи справи, пов'язані з інвестуванням, будуть йти без особливих ускладнень, але це не найкращий час для трудомістких завдань та прийняття рішень. Настрій може змінитися миттєво, і це може заважати продуктивній роботі. А транзит місяця по Овну – це період потужного припливу енергії, ініціативи, рішучості. І це ідеальний час для нових стартів, для спорту, для креативних проєктів та відстоювання своїх кордонів, але вимагає контролю емоцій та імпульсивності, щоб уникнути конфліктів та необдуманих вчинків. Цей час підходить для швидких активних дій, але не для кропіткої роботи, яка потребує посидючості.
Ось перейшовши в знак Тельця, акцент зміщується на стабільність, комфорт та фінанси, домашній затишок, насолоду і прості радощі життя. Телець – знак матеріальної стабільності, наполегливості та старанності, тому це найсприятливіший час для проведення фінансових операцій та угод, для інвестування, для продовження старанної роботи, розпочатої при місяці в Овні. І сприятливо укладати угоди, взаємодіяти з природою та мистецтвом. Добре пройдуть справи, які пов'язані з нерухомістю та іншими майновими питаннями. Однак в цей період можуть долати лінощі і може з'явитися більше бажання комфорту та затишку. А ось місяць без курсу на цьому тижні ви бачите на екрані. Тому в період місяця без курсу нові справи, рішення та ініціативи не надто перспективні, тому що місяць без курсу робить нас уразливими по всім напрямкам, від роботи до стосунків, і будь-які починання можуть мати негативний результат або зовсім нульовий. Отже, на цьому тижні важливо не чіплятися за старе, навіть якщо воно дуже звичне. Позитивно чи негативно пройде тиждень, залежить від вас особисто. Але для більшості людей цей тиждень пройде насичено та дуже помітно, і ми можемо побачити новини, які здивують увесь світ. Цей період немовби відкриває вікно свіжого повітря. Хтось відчує натхнення, а хтось внутрішній протест проти старих правил. Головне не чинити опір змінам, а навчитися використовувати їх собі на благо. Бажаю всім успіху! Дякую, що завітали на канал. Ставте нравлики, вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, діліться цим відео з рідними та близькими. До нових зустрічей!